Доброго дня, шановні жителі міста Кузнєцовська, Володимирецького району. 2015 рік видався непростим як для працівників поліції, так і для пересічних громадян нашої держави. У зв'язку з тими подіями, які відбуваються на сході України, та реорганізацією загалом правоохоронних органів з міліції в поліцію, також відбулася реорганізація в прокуратурі, що надало деякі прогалини в нашому законодавстві і принесло деякі ускладнення в нашій діяльності правоохоронних органів. Значна частина наших працівників також приймала участь в антитерористичній операції. От. Але незважаючи на ті всі проблеми, які відбуваються в державі, оперативна обстановка знаходиться під контролем, громадський порядок забезпечується на належному рівні, про що говорять і деякі статистичні дані. Це зі всіх скоєних грабіжів лишається лише один нерозкритий, з розбійних нападів також лише один залишається нерозкритим. Вилучено 11 одиниць вогнепальної зброї з незаконного обігу. От. Що стосується такої проблеми, як незаконний видобуток бурштина, також проводилась певна діяльність, про що говорить, було вилучено 30 з незаконного обігу 30 мотопомп, десь 64 кілограма бурштину сирцю, автомобілі, мотоцикли та інша техніка, яка приймала в цьому діяльність. Ряд справ направлено до суду, особам пред'явлено звинувачення. От. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх жителів Кузнєцовська, Володимирецького району з наступаючим 2016 роком, святом Різдва Христового. Бажаю всім Божого благословіння, здоров'я і щоб ваші всі мрії були здійснені. Ну і бажаю всім мира на землі.